Добрий день, хлопчики та дівчатка. До нас прийшла така пора, коли сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають. На городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, це буває восени. А давайте разом з вами згадаємо, які ж бувають ознаки нашої осені. З приходом осені стає холодніше. Восени ніч стає довшою, а день коротшим. Деякі тварини роблять запаси їжі на зиму. Часто дощова та вітряна погода восени. Восени дозрівають яблука, гарбузи, буряки. Люди збирають урожай овочів, фруктів, грибів. Пропоную пограти в гру, що росте на городі. Треба розглянути картинку та сказати, що це та де зростає. Молодці, це баклажан. Він зростає на городі. Правильно, це морква. Вона росте на городі. Молодці, це перець. Він росте на городі. Це помідор. Він росте на огороді. А це вишня. І дана ягода не росте на городі, а росте у саду. Це цибуля, і вона росте на городі. Це виноград, який зростає у саду, а не на огороді. Це капуста, яка росте на городі. Це яблуко, яке зростає у саду на дереві. Малята, моя бабуся передала мені гостинці у кошику. Допоможіть мені їх розглянути та назвати. Розгляньте, що знаходиться у першому кошику. Правильно, у першому кошику ми бачимо броколі, картоплю та огірки.
Молодці! У даному кошику лежить перець, буряк, морква. Правильно, у даному кошику лежить виноград, яблуко, слива. Молодці! У кошику лежить груша, гарбуз, баклажан. Вірно, у кошику лежить морква, перець, баклажан. Правильно, у корзинці лежить капуста, буряк, кабачок. Так, у корзинці лежить яблуко, часник та перець. Вірно, у корзинці лежить помідор, цибуля, перець. Тож пам'ятайте, діти, що наші овочі всі різноманітні, а ще дуже-дуже смачні та корисні.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
Діти, то про що ми сьогодні з вами розмовляли? В які ігри ми з вами сьогодні грали? А що вам на занятті сподобалось? На цьому наше заняття закінчено. До побачення!